Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Російські міста Орел, Тольятті та Ростов-на-Дону цієї ночі були під атакою. Деякі райони залишились повністю знеструмленими. Також виникла масштабна пожежа на заводі ТольяттіАзот. Це один з найбільших світових виробників аміаку. А в Міноборони Росії повідомили, збили дев'яносто чотири безпілотники. Частину з них над акваторією Каспійського моря.
Недобрий ранок у жителів Тольятті – це Самарська область. Там від ночі після атаки дронів та кількох вибухів горить важливий хімоб'єкт ТольяттіАзот. Дорогу до нього перекрито. Глава Тольятті переконує, що жодної загрози для населення немає. До цього у мережі з'являвся заклик до містян сидіти вдома. ТольяттіАзот – російська хімічна компанія, яка входить у десятку найбільших у світі виробників аміаку. Також вона виготовляє карбамід, метанол та інші азотні хімікати. Підприємство стратегічно важливе для хімічної промисловості Росії. Ще нещодавно в одному з рекламних роликів завод хизувався своїм захистом.
Безопасность предприятия и города обеспечивают свои пожарные и газоспасатели.
В Ростові-на-Дону місцеві цієї ночі повідомляли, що їх атакують ракети. Губернатор області написав, що наслідки атаки також відчули в Таганрозі і кількох районах.
Вон они полетели. Гля.
Вот сейчас бьет с земли. Все, сбил.
Сейчас звук.
Держите окна.
Ростовські пабліки повідомили про пошкодження ТЕЦ та трансформаторного обладнання. Через обрив високовольтної ЛЕП частина міста поринула у темряву.
Вид из окна просто. Вообще ничего, никого. Даже вон воинскую часть полностью всю заглушили, затушили.
На велику кількість безпілотників, які летіли на Орловську область, скаржилися тамтешні телеграм-канали. В Орлі лунала сирена.
Снимай, снимай. Снимаю. Отойди от
Атаку на Орел підтвердив губернатор. Повідомив, що пошкоджено об'єкти комунальної інфраструктури, тож в одному з районів міста може бути обмеження тепло- та енергопостачання та гарячої води. Момент зникнення світла потрапив на одне з відео.
Я не знаю, какую эмоцию юзнуть. Вот. Свет выключи.
Водночас осінт-аналітики телеграм-каналу «Астра» зазначають, що внаслідок атаки уражено Орловську ТЕЦ. Саме через відсутність тепла та гарячої води в Совєтському районі міста закрили школи та садочки. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон». Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.